Друзі, привіт! У попередніх лекціях ми вже з вами ознайомилися зі стереотипними уявленнями про гендерні ролі чоловіків та жінок, зокрема у родині та у війську, і про те, як ці ролі змінюються нині. Та, певно, багато хто з вас задумувався над питанням, а чим відрізняються категорії жінка та чоловік? Чи це тільки фізіологічні ознаки, чи щось глибше пов'язане із глибоким відчуттям власної причетності до певної категорії людей? Що примушує людину виходити за межі звичного гендерного поділу і казати «я не такий» чи «я не така»? Щоб трохи наблизитися до розуміння окреслених вище питань, пропоную поговорити про квір-культуру. Адже це також повноцінна і важлива складова соціального простору України. Ставлення до права людини на самовизначення, на те, щоб бути собою, відповідати власній природі, а не пануючим стереотипам чи канонам – це важливий тест на зрілість та відкритість суспільства. В закритих консервативних громадах чи державах, де встановлювалися тоталітарні режими, інших, так звано інакших людей, які чимось відрізняються від пересічної більшості однакових, що вважають себе еталоном норми, завжди сприймають з острахом. Часто відверто вороже, навіть іноді переслідують. Натомість в державах, де панують цінності демократії та максимально вільного творчого розвитку людського потенціалу, до так званих інших людей ставляться досить толерантно. Так мало того, ще й зацікавлено, формуючи простір, комфортний для обміну думками, надбаннями чи культурними цінностями. Коли йдеться про зустріч з інакшими, то вочевидь це стосується не тільки гендерних стереотипів. Ознак, за якими проводять розрізнення на «ми» і «вони», існує безліч. Від належності особи до певної раси чи етносу до її фізичної повносправності. І у такому розрізненні, поки воно нейтральне, немає жодних негативних конотацій. Негатив же з'являється лише тоді, коли розрізнення поєднується з упередженням, а бути інакшим стає просто небезпечно. Саме так упереджено і вороже ставилися до представників квір-культур у багатьох країнах західного світу впродовж майже всього ХХ століття. Через це квір-люди змушені були приховувати свою сутність і свої історії. У мистецтві, літературі чи на телебаченні майже не було прикладів, які показували б різноманіття ідентичностей. Загалом в Україні почали говорити про квір-людей тільки, вдумайтесь, 40 років тому. А відкрито і без будь-якого страху лише 20. 20 років. І для розвитку повноцінної квір-культури це мало. Про такий феномен відомо з часів античності. Згадаємо хоча б бенкет Платона.
Отож, квір-люди були повсюдно і завжди. Однак тривалий час їхні голоси залишалися нечутими, або ж їх намагалися змусити мовчати. І саме сьогодні ми з вами спробуємо їх підсвітити через невелику історичну ретроспективу та заглиблення в українську квір-історію. Та давайте спочатку розберемося у термінах. Історично в англомовних країнах людей, що не підпадали під нормативні уявлення про гендер та сексуальність, отже тих, хто не позиціонував себе у дуальності, жінка або чоловік, та не був гетеросексуальним, називали квір. У перекладі це означає «дивак». І зовсім згодом це слово перестало бути образою, а стало терміном, перейшовши до гуманітарних та гендерних досліджень. Такий феномен ще називається ріклеймінгом, коли ті, кого ображають, починають використовувати образливі слова як звичайні, тим самим знезброюючи своїх кривдників. І квір – це парасольковий термін. Він позначає усі сексуальні та гендерні ідентичності, що не є гетеросексуальністю чи цисгендерністю, коли гендерна ідентичність збігається з біологічною статтю. В історії України ми можемо прослідковувати розвиток суспільного сприйняття різних сексуальностей дещо краще, ніж гендерних ідентичностей. Але правда в тому, що усвідомлення власної гендерної ідентичності, зокрема гендерна квірність, ніколи не стоїть далеко від інших соціальних ролей та рефлексій про власну особистість. І саме це нам доводить історія. Яскравим початком розвитку квір-культури у ХХ столітті на території України можна вважати 1920-ті роки. Глобальні зміни соціального характеру, які, здавалося б, обіцяли людям вивільнення всіх обмежень та застарілих стереотипів, вселили віру в те, що людина має право і може експериментувати в плані вільного визначення ідентичностей. Експериментували з усім, починаючи від розуміння часу та закінчуючи гендерними ролями та динаміками стосунків. Люди жили та мали стосунки утрьох, а гомосексуальні стосунки у кодексі 1922 року не були криміналізовані. Квір-люди приймали трохи активнішу участь у соціальному житті, але стверджувати, що вони не сприймалися порушниками прийнятих уявлень про нормальність, було б дуже і дуже неправильно. Зокрема, квір-люди були предметом прискіпливого інтересу психіатрії. Їхню іншість трактували як психічну хворобу та намагалися її, умовно кажучи, вилікувати.
Врешті, той невеликий подих свободи був притлумлений вже у 1930-х роках. Наприклад, вже у 1934 році гомосексуальність знову була криміналізована, а будь-яка ненормальність та відхилення від норми каралися на соціальному рівні. Нову розмову про право квір-людей на власну ідентичність вдалося розпочати тільки наприкінці 1980-х. Тому не дивно, що історія квір-культури є настільки плямистою. Це вже у наші дні дослідники мають відкриту цікавість до таких подій культури, як роман Андрій Лаговський Агатангела Кримського, дописаний у 1919 році. Хтось вважає його першим квір-романом в Україні та таким, що зосереджений на внутрішніх переживаннях героя щодо своєї гомосексуальності. Зокрема, Соломія Павличко у роботі «Націоналізм, сексуальність, орієнталізм» наголошує, що робота Андрій Лаговський зосереджена на дослідженні сексуальності. Інші ж наголошують, що цей роман про пошуки Бога та про складну дружбу. Ці інтерпретації можуть співіснувати, адже одне тут не викреслює іншого, навіть якщо нам хочеться ці думки протиставити. Так само багато розмов та гіпотез існує щодо листування Ольги Кобилянської та Лесі Українки. У всіх цих випадках нам лишається лише одне – інтерпретувати. Адже історичні особистості не користувалися термінами, які в нас прийнятні нині. Вже в незалежній Україні з 1991 року ми можемо говорити про оформлення певної квір-культури. Певним передвісником був фільм «Івін А». Екранізований 1990 року, він розповідає про життєві перипетії радянського військового, іначе не сфокусований безпосередньо на проблемах гендеру. Та завдяки неочікуваній авторській цікавості до дослідження чоловічої сексуальності цей фільм був представлений на фестивалі квір-кіно «SUNny BUNNY» у секції «Історична ретроспектива». Квір-культура України почала свій розвиток у великих містах. Люди знайомилися через оголошення, які публікували в газетах. Врешті посиденьки у визначених локаціях, на певних вулицях, провулках, скверах ставали злагоджено самоорганізованими, аби завжди можна було б знайти своїх та поговорити про наболіле, знайти партнерів та навіть просто добре провести час. Називати це квір-активізмом було зарано, адже у суспільстві визнання квірності не існувало, і говорити про це відкрито було досить страшно. Поступово, втім, у спільнотах зароджувалися ідеї щодо висвітлення цієї різноманітності, адже жити у страху і тіні було ще важче, аніж відверто говорити про неприйнятні у суспільстві ідентичності. Тому у середині 2000-х квір-активізм став потихеньку ставати на ноги. З'явилися громадські організації, також люди ставали активістами на індивідуальному рівні. У 2000-х у Києві дуже активно розвивався не тільки активізм, але й навіть розваги.
Наприклад, клуби для квір-спільнот, де проходили перші дрег-шоу. Дрег – це перформанс, коли людина одягає на себе надмірно маскулінний чи надмірно фемінний образ. Зазвичай у таких виступах жінки одягають костюм гіпермаскулінних чоловіків, а чоловіки, навпаки, гіперфемінних жінок. За задумом, це мусить виглядати смішно, вульгарно та дивно. Через такий розважальний формат глядач несвідомо запитує себе, що робить жінку жінкою, а чоловіка чоловіком. Чи є щось поза цими категоріями? Таким чином, розважаючись, ми можемо здійснювати власний гендерний аналіз. В Україні драг як сучасне явище з'явився доволі рано. У нас навіть є відома на весь світ драг-квін. Адже складно знайти когось, хто не знає про Вєрку Сердючку, створену Андрієм Данилком. Вєрка Сердючка – це не просто смішний персонаж. Вона вже стала справжнім символом, впізнаваним символом української квір-культури. Її образ існує на межі понять чоловічого і жіночого, серйозного і жартівливого, міського і сільського. Знаєте, вона стала такою репрезентацією загальної потреби змін та відходу від радянського, в тому ж числі. Саме ця гра з різними ролями та стереотипами робить Сердючку близькою до квір-ідей, де ідентичність – це не щось одне і незамінне, а те, що можна змінювати і з чим можна експериментувати. Вєрка Сердючка також поєднує українські традиції із західноєвропейськими. От, наприклад, дивіться, у неї є риси бурлеску, театральності і навіть трохи від кабаре. Буквально на Євробаченні 2007 року цей персонаж дуже полюбився європейським глядачам, для яких драг-королеви, drag queens, таке поняття, та поняття гендерної ідентичності як соціального конструкту вже були більш знайомими. Її популярність показує, що квір-культура в Україні може бути веселою, може бути яскравою і дуже впливовою навіть для тих, хто ніяким чином не належить до ЛГБТК плюс спільноти. Вєрка Сердючка – це важливий приклад того, як квір-ідентичність може стати помітною і прийнятою у суспільстві. І все ж у 1990-х та 2000-х квір-людям було важко знайти спільноту та зрозуміти себе, бо репрезентація в медіа все ще була дуже і дуже обмеженою. Однієї Вєрки Сердючки чи американських фільмів не вистачало, а невдовзі стало зрозуміло, що квір-рух вже не спинити. Одним з найбільших свідчень цього була поява все більшої кількості публічних квір-митців або митців, що працюють з ідеями сексуальності, перформансу, критики нормативності сучасного суспільства.
Митці мають властивість збиратися у спільноти, аби створювати свої фестивалі, книги, постановки, експозиції тощо. Наразі квір-культура в Україні переживає, якщо не розквіт, то точно повноцінне піднесення. Впливовою та потужною фігурою у сучасному квір-мистецтві є графік, режисер, перформер і музикант Анатолій Білов та його гурт «Людська подоба», який позиціонує себе як квір-гурт. Зокрема, їх музика була частиною саундтреку фільму «Стоп земля» і неодноразово лунала на SUNny BUNNY. Відомим є і фотограф та художник Антон Шебетко та його артбук «Коротка суб'єктивна історія квір-культури в Україні». Він збирає свідчення по квір-мистецтву в Україні задля його розвитку. Митець відкрито говорить про власну творчість та як зіткнувся із цензурою, і щодо покоління миленіалів квір-мистецтво жодним чином взагалі ніяк не висвітлювалось. Тож запитання, чому ж це важливо? Врешті, інструменти усної історії стають досить цінним засобом збирання оцих клаптиків історії квір-людей у повноцінне цілісне розуміння їхньої присутності у суспільстві. Одним з успішних варіантів репрезентації квір-мистецтва є той самий фестиваль кіно «SUNny BUNNY», перекладається як «Сонячний зайчик», про який я вже сьогодні неодноразово згадував. До речі, сама історія фестивалю SUNny BUNNY почалася ще у 2001 році у формі спецпрограми фестивалю «Молодість». Але вже з 2023-го він перетворився на велику самостійну платформу для діалогу про ЛГБТКІА+ спільноту через кіно. SUNny BUNNY став однією з перших масштабних подій, що легалізували тему квірності в культурному полі. Фестиваль показує не лише міжнародні фільми, але й створює умови для українських режисерів, які досліджують ЛГБТКІА+ історії. Наприклад, 2025 року відкриттям став документальний фільм «Королеви радості», спільний проект із суспільним мовленням, який розповідає про діяльність, історію, самопізнання та розуміння особистої свободи трьох квір-персон. Програма фестивалю – це мікс актуальних стрічок і ретроспектив, як от британське квір-кіно 80-х 2000-х. Такі підбірки допомагають глядачам відстежити, як змінювалося ставлення до ЛГБТКІА+ у світі та які виклики залишаються спільними для різних культур. Окрім переглядів, на фестивалі також проводяться й дискусії, що перетворюють його на повноцінний освітній майданчик. Фестиваль відзначається не тільки формуванням безпечного простору для квір-спільноти, але й побудовою містку у світ, а також інтеграцією українських митців у глобальний контекст. І найважливіше, фестиваль існує як інструмент змін.
Мистецтво на фестивалі існує як спосіб зменшити стигму навколо квір-людей та надати їм видимості серед суспільства. SUNNY BUNNY – це так званий вимірювач соціальних трансформацій. Його розвиток показує, що Україна поступово усвідомлює цінність різноманіття. І хоча шлях до рівності ще довгий, фестиваль залишається одним з ключових голосів квір-спільноти, який неможливо ігнорувати. А роботи ще дуже і дуже багато. Під час повномасштабного вторгнення стали ще більш видимими проблеми у визнанні квір-людей та навіть родин. Наприклад, партнери військових наголошують на необхідності запровадження реєстрованих партнерств, оскільки наразі вони не мають юридичної підстави для підтримки своїх рідних при пораненнях у лікарнях, або ж навіть доступу до допомоги при їхній загибелі. Наразі в Україні активно працює велика громадська організація «Військові ЛГБТ+», яка підтримує ці спільноти інформаційно, фінансово, забезпечуючи психологічний супровід, влаштовуючи лекції, збори тощо. Боротьба за рівність триває. Продовжуються злочини на ґрунті ненависті, які важко доводити до суду. Квір-люди не мають свободи одруження на державному рівні, і наразі активісти працюють над популяризацією і запровадженням двох важливих законопроєктів. Один з них під номером 5488 про додання до обтяжуючих обставин на злочин вчинення такого за підставою нетерпимості, та другий законопроект 9103 про запровадження реєстрованих партнерств. З історії ставлення до квір-культури в Україні ми розуміємо, що безпека квір-людей перш за все залежить від впровадження відповідальної та безбар'єрної державної політики. І задля того, щоб квір-культура могла надалі вільно розвиватися, представників квір-спільноти необхідно забезпечити правовим захистом. І з кожним роком українське суспільство завдяки роботі громадських організацій, активістів та митців стає більш відкритим до різноманітності. Ця різноманітність у будь-якому разі існувала та буде існувати. Але забезпечити для всіх громадян право на свободу існування та самовираження – це велика робота, яка стоїть перед державою Україна та українським громадянським суспільством.